Зараз що відбувається? Індія таки нарощує купівлю, але в зв'язку із тим, що ціни падають і Росія пропонує ще більшу скидку на сиру нафту, то виходить, якби об'єми збільшуються, але Росія отримує мізерну плату за це. Нині, якщо говорити, середній показник ціни на нафту, яка скуповується індійськими трейдерами і заводами, вона впала нижче 36 доларів за барель. Тобто це дуже низька ціна нині на світовому ринку. І насправді у нинішній ситуації, скоріш за все, це й було ключовою темою, тому що по оборонно-промисловому комплексу, по мілітарному комплексу, в принципі, Росія не може нині нічим абсолютно впливати і торгувати із Індією. Поступово Індія розвертається на захід. От. Нині Індія буде збільшувати, і згідно планів Міністерства енергетики Індії, збільшення закупівлі нафти на Близькому Сході і зменшення купівлі російської сирої нафти. Однак нинішня ситуація в зв'язку з тим, що <clears throat> у Світовому океані постійно знаходиться на плаву десь 190 мільйонів барелів російської нафти, яка демпінгує на ринку, ну, це приводить до того, що індійські споживачі купують цю нафту, але за великою скидкою, про що я вже казав.